Дякую, будь ласка.
Угу. Дякую. Отже, я підготував план конспект уроку на тему «Українські виміри Другої світової війни. Історія і пам'ять у контексті сьогодення». Перше хочу почати з мети уроку. Як ми знаємо, що в основному є три такі блоки з того, яку ми хочемо досягти мету в роботі з дітьми, з учнями. Перше – це навчання. В навчальну мету я вкладаю узагальнення всіх тем, які були пройдені по Другій світовій війні. Учні систематизують здобуті знання на узагальнення, вчаться їх аналізувати та критично їх оцінювати. Це наша мета як сучасних педагогів. Друга мета – це у нас розвиваюча. Це розвивати навички роботи з джерелами, перш за все, тому що це є перше джерело, це історії, це певне джерело, яке не проходить обробку, вони мають самі здобути ці знання, їх осмислення з позиції принципу історизму. Тобто ми, як історики, маємо сказати людям, що учням, що люди перебували в певних умовах, і це джерело, воно є обумовлене цим часом. Тобто не треба сприймати на нашу сучасну мораль. Проводити паралелі із сьогоденням України водночас, тому що два феномени, які ніколи не зміняться, це війна і мир. Ми зараз з вами також живемо у період, коли відбувається і окупація, і геноцид, і депортації. Ми знаємо про проблему внутрішньопереміщених осіб, і все те саме було у Другу світову війну. Ну і, звичайно, це воєнні дії, які зачіпають всю країну і суспільство. Значить, далі це розвинути на основі здобутих знань розуміння глобальних процесів і місце подій в Україні в такому світовому пазлі. Тобто картинка не складається, якщо немає одного пазлу, і треба сказати дітям, що Україна – це дуже важливий пазл, і без неї не можна зрозуміти цей навколишній світ. Третя мета – це у нас виховна, це формування саме гуманістичного світогляду, розвиток емпатії до жертв війни та режимів, тоталітарного, як нацистського, так і комуністичного, розвиток патріотизму, тобто усвідомлення, на які жертви люди йшли за те, щоб наш народ вижив, зберігся і розвивався, і розуміння трагічності долі окремої людини, тобто індивідуалізм, індивідуальний підхід як до діячів, а також і до груп людей, які тоді страждали на території України. Для того, щоб провести урок, мені буде необхідне навчально-методичне обладнання. Це підручник історії України авторства Пометуна і Гупана, з яким я працюю, комп'ютер, проєктор, мобільні телефони для дітей на час уроку, це історичні карти, саме Україна в передвоєнний час, це 1939 рік, та Україна в часи Другої світової війни, де показані рухи фронтів, це дошка, крейди, звичайно, роздатковий матеріал – це письмові уривки історичних джерел, які заготовлюються заздалегідь і дітям роздаються для роботи в групах або індивідуально. А також це доступ до інтернету, до веб-сторінок, де можна показати дітям Кінохроніку на каналах YouTube. Є British Pathé, багато хороших ресурсів, які мають хроніку. Це завжди дуже вражає дітей, коли вони бачать, от, як воно дійсно було. Тобто тоді вже були камери, це дуже можна побачити гарно. Очікуваний результат, що після цього уроку мали би діти засвоїти і як вони могли б ці знання застосувати. По-перше, це орієнтуватися в історичній термінології за темою. Тобто вони мають розуміти, про що йдеться, мати певну картинку того, що відбувалося. По-друге, це розуміти причини, передумови та перебіг Другої світової війни. Тобто розуміти не сам факт того, що сталося, а чому сталося, як воно відбувалося, і питання стосується, чому, як, де, коли. Значить, усвідомлювати трагічність подій Другої світової війни, тобто людську долю, ми маємо на увазі, щоб розвивати учневі не тільки знання, а й емпатію, тому що ми виховуємо не тільки майбутнього якогось спеціаліста, ми виховуємо людину, з якою нам жити в одному суспільстві. Ми починаємо, звичайно ж, з організаційних моментів. Це привітання з класом. Якщо це перший урок, то потрібно провести спільну молитву, налаштуватися на роботу, згадати про нашу державу, про наших захисників. Далі вже це стандартна перевірка присутніх, відсутніх, їх відмічування і, звичайно, перевірити готовність до уроку. Чи все в порядку, чи немає в класі там залишення якогось гармидеру, курточок не надітих і так далі. Мотивація до навчання, тобто треба зразу ввести в курс справи, чому цей урок є важливим і корисним саме для дітей. Ну, по-перше, це питання на роздуми. Тобто діти мають зразу включитися в роботу і задати таке питання. Чому важливо зберегти пам'ять про Другу світову війну саме в Україні? Тобто, чому це саме для нас важливо? Ми слухаємо відповіді дітей, реагуємо, говоримо свої зауваження, заохочення. Далі вчитель має вести цей процес, вводити таку мотиваційну якусь певну промову і поєднати її з сьогоденням. Тобто історія – це предмет хоч і про минуле, але він є актуальний. Ми живемо в час війни, події в Україні впливають на світову історію, як це і було під час Другої світової війни. Далі треба розкласти план, тобто як ми будемо рухатися. Ну і я склав 5 таких пунктів: це передумови та початок Другої світової війни, причини та плани країн щодо України. Друге – це початок Другої світової війни, безпосередньо 1939 рік і місце в ньому України. Третє – це зміна режимів, саме акцент на першій зміні кордонів, тобто окупації Радянським Союзом західних областей України. Четверте – це вже безпосередньо такий найкривавіший період, це німецько-радянська війна 41-45, те, що там відбувалося. Окремим питанням ми виділяємо саме життя в окупації і рух опору, тому що тут проявляється рух, який виступав не за якусь світову державу, а саме за незалежність України, тобто повстанців, українських повстанців. Ну і шосте, це, звичайно, підсумок цього періоду, це наслідки Другої світової для України. Вони були багатогранними і дуже руйнівними.
Актуалізація знань. Далі я використовую метод мікрофон. Це коли вчитель починає говорити, а дитина ніби як продовжує в такому форматі, як інтерв'ю. Значить, перше це по визначенням, друге це по абревіатурам і третє це по датам. Серед визначень можна взяти будь-які, але ми вибираємо такі основні, це експансія, окупація, що таке план ОСТ, Остарбайтер, СП, діти продовжують Бліцкріг, і далі все пішло. Треба розшифрувати далі абревіатури, тому що вони зустрічаються, в тому числі в НМТ, в ЗНО в майбутньому, дай Бог, щоб був мир. Значить, це у нас УПА, ОУН, УШПР, ВКО, СРСР і так далі. Ну і дата. Вступ Червоної армії на Західну Україну, напад Німеччини, звільнення Києва і звільнення всієї України. Ну і далі вже йде основний виклад, основна частина уроку. Якщо це урок з узагальнення, то відповідно діти мають проявляти свої знання, а вчитель бути таким адміністратором. І далі треба задавати питання. Перше, на яких теренах України вперше відбулися бойові дії та анексія? Тут може випасти з уваги, але ми зразу актуалізуємо, що це маленьке наше Закарпаття. Ми знаємо, що це агресор не німці, не Радянський Союз, а це Угорщина, яка тоді очолює також диктатурою Хорті, яку назву мала держава, яку анексувала, ми знаємо, що це Карпатська Україна, хто її очолював. Слайд, весь цей час ідуть слайди, ми бачимо портрет Августина Волошина. Діти також запам'ятовують, можете застосувати потім на НМТ. У нас тут чого відбувалося поділ Польщі, і ми одразу ж переходимо до аналізу джерела. Я роздаю уривки договору, і це вже метод роботи з джерелом. Діти його читають, і далі треба зрозуміти, що було наслідком, тобто як цей договір був реалізований. І ми приходимо до того, що велика частина України вона опиняється під владою Радянського Союзу. Далі я використовую метод асоціативного куща. Всім відомий дуже добре. Вчитель пише, питає дітей, що відбувалося на Західній Україні, пише радянізація, а далі він передає ініціативу дітям. Діти по руці, по бажанню виходять і пишуть, що ж включала в себе радянізація. І тут у нас виникають різні такі грані: це депортація, колективізація, репресії, індустріалізація, ліквідація партій, в тому числі комуністичної, а також культурна революція, насадження комуністичної ідеології на Західній Україні. Все це вписується на дошці самостійно. Далі відбуваються наступні запитання, де діти на них відповідають. Тобто, коли і як відбувався напад Рейху на Радянський Союз, в чому була причина поразок СРСР на початку війни і яка роль була українських міст в обороні Радянського Союзу і руйнуванні планів Гітлера. І на кожен цей етап діти також записують в себе в зошитах ключові моменти, наприклад, міста, які найдовше трималися і які зруйнували плани на бліцкриг для німецьких загарбників. Значить, далі у нас іде наступний пункт нашого плану, це окупаційний режим, його аналіз і висновки з цього процесу. Ми говоримо про основні такі трагічні події, це про долю українців, євреїв та ромів. Розбираємо питання Голокосту, остарбайтерів, і які взагалі були плани нацистських загарбників щодо нашої території. І далі знову робота з джерелом. Ми аналізуємо течії руху опору. Ділимо дітей на три групи, робота з групою. І роздаємо їм уривочок, де йдеться спогад якогось реального червоного партизана, бійця Української повстанської армії, бійця армії Крайової. Але не говоримо, хто це написав. Діти читають, вони по стилістиці розуміють, за що ця людина бореться і до якого руху вона належить. Тобто людина, яка пише «Ми за вільну Україну», вона зрозуміє, що це не поляки, не радянський партизан, скоріше за все, і тому діти роблять висновки. Коротка доповідь, і ми розібралися, всі діти це почули, кожен по-своєму на своїй ділянці. Далі перерва на інший метод роботи – це робота з картою. Тобто нам треба тепер зрозуміти, де відбувалася історія. Ми використовуємо карту вже безпосередньо України в Другій світовій війні, і діти ручкою показують основні напрямки наступу Червоної армії або райони зосередження дії УПА, тобто всі будь-які питання вони на це лягають дуже добре. І потім повертаємося до джерел, групи вони не розформовуються, і у нас іде аналіз цього останнього нашого розділу, це які були наслідки для України. Три групи, які аналізують три різних аспекти. Їх насправді може бути і більше, в залежності від чисельності дітей в класі, але основні я виділяю три. Це демографічні зміни, тобто катастрофічні втрати, тобто діти мають це відчути, і я кожен раз наголошую дітям, уявіть собі, от статистика, да? 100 тисяч, мільйон людей, там 30 тисяч, а тепер уявіть, одна людина і рахується. Матір, батько, дитина, дружина, тобто наскільки це множить, наскільки це багато горя, щоб розвинути оце розуміння цінності людського життя. Друге, це господарські втрати. Лягає на сучасних дуже добре, коли ми бачимо випалені райони цілі Донбасу, півдня України і зруйновані багатоповерхівки, ми також усвідомлюємо, що це. Це вже більш зрозуміло, на жаль. І третє, це територіальні зміни. Ми підсумовуємо на тому, що Друга світова війна, як жахлива трагедія, вона також призвела до того, що Україна сформувалася в її сучасних кордонах. Далі йде підведення підсумків, і тут я вже буду використовувати такі інтерактивні електронні джерела, це у нас Learning App або Jamboard. Може бути і той, і той, вони можуть використовуватися в однаковому функціоналі. Тобто вчитель створює певну групу і пише слово. Тут я хотів би наголосити на таких, знову таки, загальних поняттях, як війна та мир, тобто проаналізувати саму сутність цього питання. І так діти пишуть, у них виникають свої асоціації, вони просто пишуть і вони з'являються на екрані. Війна, це може бути руйнування, це може бути смерть, голод, геноцид, депортація, мир, це може бути здоров'я, розвиток, життя і так далі. Тобто ми тим самим виховуємо у дітях несприйняття війни як методу вирішення проблем. Тому що коли ця війна закінчиться, і ми не хочемо ні в якому разі думати, що ми можемо бути причетні до якоїсь агресії з нашого боку.
Ми також підводимо підсумки уроку і робимо це наступним чином. Ми ділимо дітей вже на дві групи і задаємо їм одне питання. Як впливає історична пам'ять Другої світової війни на суспільство? І в нас є дві позиції, які мають дискутувати. Контролюємо, щоб це була дискусія, а не суперечка. Одні мають сказати, що пам'ять вона об'єднує, а інші кажуть, що пам'ять це роз'єднує. Ви розумієте, що і так, і так є дуже багато аргументів за і проти. Але все-таки вчитель має це адмініструвати і зробити висновок, що історія, перш за все, це вчитель, а пам'ять – це досвід народу. Що ми маємо творити майбутнє, не забуваючи про минуле, не ігнорувати його, не говорити, що ми від нього відхрещуємося, не будемо про це говорити, щоб всі були задоволені. І треба зрозуміти, що люди живуть і діють в контексті історії, іноді вони заручники цієї історії, а іноді вони творці цієї історії. Тобто людина, яка буде кричати, що мій дід там був, а мій дід був там, то треба розуміти, що ці люди вони були в певних умовах, і це не причина розколюватися нам сьогодні, а розуміти, що для нас є спільною цінністю. Далі відбувається рефлексія. Я дуже люблю платформу Kahoot, тому що вона є дуже гнучкою, можна самому скласти тексти, і вони вносять такий ігровий момент в урок, тобто діти вони в змагальному такому режимі, хто швидше, хто правильно, хто скільки набере балів, вони відповідають на запитання, і далі вже вчитель безпосередньо проводить оцінювання роботи і задає домашнє завдання. За цією темою я би задав таке домашнє завдання, як написання есе, тому що воно розвиває цю компетентність, саме ту орієнтацію в історичному просторі, тобто людина має докласти, скористатися своїми знаннями, щоб написати наступне есе за темою. Уявіть себе журналістом на окупованій території України. Зона окупації на вибір. Це може бути Трансністрія, зона окупації Рейхскомісаріат Україна, і людина має описати, що ви там побачили. Таким чином ми перевіряємо, чи розуміє учень дійсно, що тоді відбувалося. І там він буде вже застосовувати всі терміни, всі дати, він якось навіть вживеться в цю роль і почне це описувати, пропускаючи інформацію через себе, ніби це я сам це бачу. Дякую за увагу. І ще там було питання, що б я змінив в застарілому підручнику. Ну, питання, наскільки він застарілий. От я трошки не зрозумів цей момент. Но якщо це старий підручник, там, з початку 90-х, то там, звичайно ж, ми би не використовували поняття Велика Вітчизняна війна, а Друга світова війна. Просто я не розумію, наскільки це старий підручник, але якщо брати той, що у нас сьогодні, я би звернув увагу на наявність певних білих плям в історії. Тут ми замовчуємо певні такі елементи нашої історії, Другу світову війну, зокрема, це, наприклад, колабораціонізм, питання українських формувань В складі західних армій, тобто ми про них так згадуємо дуже мало за підручниками, тобто в канадській армії, в американській армії, в британській, в польській, і також і на німецькій стороні. Треба розуміти, чому так. Тому ми маємо апелювати саме до розуміння, чому люди діяли так, а не інакше. Тому що у нас є після знання, ми знаємо, що німці погані, умовно, британці хороші, але треба зрозуміти, чому люди діяли так чи не інакше. Ми з вами, як історики, це розуміємо краще, але діти потім можуть з цим стикатися і не розуміти, яка з цього приводу саме історична точка зору. Ми на це трошки закриваємо очі. Це якщо чисто по 10 класу.
Скажіть, будь ласка, це у вас?
По плану конспекту так.
А, будь ласка, є ще
Так. Значить, книжкова полиця вчителя. Ну, я вибрав тільки ті, які мені прийшли в голову, саме так, я хотів їх навести. Значить, по-перше, це ті, які використовую безпосередньо в роботі. Це «Історія України, посібник, таблиці і схеми» Тетяна Земерова. Дуже хороший автор, я можу сказати, з цією книжкою стикнувся на початку своєї роботи, потім я її обновив, дуже зручно. Вона як той кістяк, на який можна далі свої знання накладати і орієнтуватися в кожному році. Постійно використовую. За типом та сама книжка, але від інших авторів по всесвітній історії, це опорні схеми, таблиці, коментарі, це Гібсон і Мартинюк. Вони також дають певний цей кістяк, а далі вже можна свої знання додаткові дітям доносити. Третє – це записки про Гальську війну Гай Юлій Цезар. Чому я навів саме цю книжку? Тому що це до сих пір мене вражає, що дійсно це написав сам Гай Юлій Цезар і про те, що він сам переживав. Тобто джерело джерельніше нікуди. Четверте – це Скоропадський, спогади 17-18 рік. Прекрасна книжка для того, щоб розуміти, як міняється ідентичність людини. Сьогодні це дуже великий виклик для нашого суспільства, тому що я працював із внутрішньо переміщеними особами, із нашими дітками, і я бачу, наскільки гнучкою є ідентичність, і от, наприклад, із Скоропадського ми можемо побачити, як вона мінялася, як він це все писав, його щоденники, знову ж таки, чисте джерело, з якого ми робимо висновки. І п'яте – це світової історії, приклад, який надихає, приклад успіху, це Генрі Форд «Моє життя і робота». Вона показує життя успішного бізнесмена, який побудував свій бізнес не тільки на грошах, але на ідеї і певних цінностях. Можна до наступного переходити.
Треба.
Добре. І на чистоту скажу вам 5 питань, які мені спали на думку, коли готувався до доповіді. Ну, перше, це питання козацької доби. Ну, питання має звучить так. Козацька революція чи національна визвольна війна? У нас домінує в історіографії шкільній це національна визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького і далі Вікторхи. Але насправді я дізнаюся все більше і більше фактів, які показують, що багато магнатів, багато шляхти, вона була руською, тобто українською, що це була війна, яка, наприклад, не поклала повністю край кріпацтву, тобто кріпацтво навіть певний період воно зберігало. Тобто, наскільки національна визвольна війна, тобто українці хороші, повстають проти поганих поляків, хоча з боку поляків дуже багато українців, наскільки це не пережиток особливо радянського підходу до історії. Оце мене дуже цікавить, з цього приводу я, наприклад, читав «Українські світи Речі Посполитої» Наталії Савченко. Гарна практика наштовхує на ці думки. Друге, чи об'єднувати історію України та всесвітню історію? Було таке опитування, я про це думав, тому що тут є свої плюси і мінуси. Тобто, з одного боку, дійсно, Україна – це складова світової історії, і чи варто її відділяти, а з іншого боку, історія України, вона для нас має більше значення, тому ми її можемо виділяти. Я вважаю, що, в принципі, можна просто краще узгодити програму, щоб історія світова, вона більше корелювалася з історією України і щоб було більше відсилок. Тому що ми говоримо про козацьку державу і навряд чи дитині спаде в голову, що це, в принципі, корелюється з революцією, наприклад, в Нідерландах. Так само люди хотіли вже зміни якоїсь економічної і так далі, і так далі. Більше на це треба звертати увагу. Третє, як справитися з стресом в укритті, це вже стосується з дітьми, мається на увазі. Да, як працювати з дітьми під час цих екстрених ситуацій, тривог і так далі. Здається, що всі звикли, але знову ж таки, працюємо з внутрішньо переміщеними особами, працюємо з дітками, які до цього ставляться дуже серйозно. Ми справляємося по можливості, це молитва за Україну, тримаємося разом, стараємося бути серед дітей показником спокою та впевненості. Четверте, це виклики перед сучасним педагогом, а саме доброчесність, штучний інтелект та індивідуальний підхід. Даючи завдання, наприклад, на проєктну діяльність, діти дуже часто використовують штучний інтелект, виходить просто таке щось не дуже що клеїться, тому з цим треба боротися, і з цим, ну не те, що боротися, це треба якось регламентувати, це для нас щось нове, і це для нас виклик. Ну, звичайно, це індивідуалізація, тобто як поділити час кожному. Як поділити час кожному, тому що дійсно кожна дитина це індивідуальність, але тут ти стоїш перед 30 індивідуальностями, 20 індивідуальностями, 15, вчитель має на це дуже зважати і насправді дуже велике навантаження, і все одно це треба прагнути і старатися виділяти. І останнє, це п'ята, інклюзивна освіта, які методи та підходи використовувати.
Я з першого свого року працював з інклюзивними дітьми, дівчинка в 9 класі була і так далі. Це дійсно виклик, з яким ти стикаєшся перший раз і ти не знаєш, що робити, хоча ми проходимо курси, ми все стараємося робити по, скажімо так, по інструкціям певним. Але кожна дитина з інклюзією – це окремий кейс, немає ніякого універсального рецепту. І тут ми можемо тільки сподіватися на підтримку т'ютора, на підтримку батьків, взаємодії і, звичайно, це більше проробляти роботи над завданнями для дітей, над оцінюванням для цих дітей. Це також велика, велика праця, яка лягає на плечі сучасного педагога, але знову ж таки це того варто. Ми маємо розуміти, що педагог – це той, хто служить суспільству, і в тому числі він має адаптувати цих дітей до сучасного процесу освітнього.
Дякую.
Дякую.
У мене питання. Скажіть, будь ласка, в вашій роботі чи допомагає, якщо допомагає, як саме те, що ваша вища освіта, яка основна освіта політолога?
Так. Дуже добре допомагає. Так.
Наприклад, поясніть нам, будь ласка.
Так, ну, історія, вона, в принципі, може подаватися, знаєте, як даність. Тобто розказати дітям, що і коли, і як це відбулося. Але освіта політолога, вона допомагає розкрити саме політичні причини тих чи інших процесів, тобто що є в корені тої чи іншої події, чому зрозуміти закономірність історичного процесу. От та сама Греція, там ідеально можна на це все пояснити, чому аристократ і демос вони не ладили і в чому там проблема.
Дякую. Будь ласка.
Доброго дня, пане Андрію. До слова того, що наскільки швидко застарівають підручники, чи не зустрічали ви, опрацьовуючи підручники, які є на руках дітей 2018 року, невідповідність із програмою, яка оновлена і була позаминулого року запроваджена в закладах?
Суттєвих відмінностей я не помічав, але я помічав місцями певну таку невідповідність, можна сказати, політичну. Наприклад, я зустрічав карти, які підписують, наприклад, Білорусь як Білорусія.
Знаєш, йдеться про тему Друга світова війна.
Ага, зрозумів. Ні, я не зустрічав таких явних.
От шкода, тому що якраз у вас серед основних термінів там ви згадуєте і український штаб партизанського руху, а радянський аспект був вибраний. Теж час ті ж чорножупанники, які згадуються, тобто в програмі про це є, в підручнику про це немає.
І отут якраз це те, про що було у самому завданні. Так? Тобто підручник дуже швидко застарів саме через оновлення програм, так?
Угу.
І вчителю, напевно, одне з завдань вчителя саме відслідковувати ці тенденції, слідкувати все ж таки програмою йти, а не підручником. Дякую.
Згоден. Так, дякую.
Дякую. Якщо немає питань, я бажаю вам успіху.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.